Те, що нам потрібні вітаміни, мінерали, навіть про білки сьогодні задумуються, це зрозуміло, так? Але мало хто замислюється, що буде відбуватися, коли нам не вистачає антиоксидантів. Взагалі-то антиоксиданти – це захист наших клітин. І коли їх не вистачає, організм починає швидше старіти. І я зараз не про зовнішність, не про красу. Організм зсередини швидше виснажується і старіє. І ось які перші симптоми. Навіть якщо ви нормально харчуєтесь і добре висипаєтеся, з'являється втома. Друге. Шкіра тьмяніє, втрачає тонус і з'являються передчасні зморшки. Так, це нестача антиоксидантів. Імунітет слабшає, і ми частіше хворіємо. А всередині організму накопичуються запальні процеси, і це призводить до хронічних хвороб. А клітини повільніше відновлюються, і часто люди ці симптоми навіть не пов'язують з дефіцитом антиоксидантів. В слідуючому ролику поговоримо, як правильно харчуватися і як допомогти своєму організму на клітинному рівні.